Що є показником успіху чоловіка? Також ця інформація буде корисна для жінок, як вибрати хорошого чоловіка для одруження. Мене часто запитують питання таке, да, тобто, Петро, от по чому судити чоловіка, от який він має бути, там, справжній чоловік. Ну, знаєте, як жартують, кажуть, те, що жінки лякають своїх чоловіків справжніми чоловіками, да, от, щоб вони виправлялися і вели себе зовсім по-інакшому і були набагато краще. Успішність чоловіка, на мою думку, вона виміряється всього лише одним показником. Ну, от, я вам зараз доведу цю формулу, вона дуже проста, ну, от, вона має кілька компонентів, ну, багато компонентів, багато складників, але в кінцевому результаті це є всього лише один показник. Який це показник? Давайте розберемося. Чоловік він має бути правдивий, чесний, він має правильно вести бізнес. Ну, справи. Не обов'язково, що він буде бізнесмен, підприємець, він може бути якийсь експерт. От. Він має мати хороші стосунки з батьком, з мамою, з сім'єю, з дружиною, з дітьми. Загалом, він, кажу, має вміти будувати стосунки. І це все зводиться до одного лише показника – гроші. Я говорю зараз про чесно зароблені гроші конкретним чоловіком. Не гроші батька, не гроші сім'ї, не вкрадені гроші. От ні. Оце має бути, от є конкретний чоловік, він приклав зусилля, чогось навчився, щось організував, або бізнес якийсь, або став експертом якимось, да, чи якимось спеціалістом, десь працює та заробляє гроші. От в цьому випадку ця людина, ну, от він заробив ці гроші. Чому цей показник, от іменно гроші? Ну, справа в тому, що, ну, от кажуть, там чоловік відповідальний. От, бо я бачу чоловіків, які мають гроші, але вони в той же час безвідповідальні. Я розумію, що питання в часі, і він втратить ці гроші. А жінки побачили гроші, і побігли за ним. Окей. Ну, настане час, ну, бо це були там, ну, сім'я була багатою, ну, от, і <coughs> вони <clears throat> мали бізнес, от, але вони не було кому передати. Оце, як знаєте, от мажори там діти, да? Тобто, ну, не кожному мажору можна залишити бізнес. От, тому що є діти, які ну, вони не вміють ним управляти. Вони просто не мають цих якостей для того, щоб це робити. Не просто так кажуть, да, що важкі часи створюють сильних людей. Бачите, Україна стане сильною, тому що зараз важкі часи. І будуть народжуватися діти, які переживуть ці часи, і вони стануть сильними, набагато сильнішими. От, розумієте, я розумію, що дуже неприємно те, що відбувається в Україні. Ну, Бог краще знає, що робити, і, напевно, він краще знає. Якщо б він не хотів, щоб це відбувалося, ну, значить, цього би не було. Ну, що вже щось таке відбувається, на то якісь є, напевно, причини.
Ну, тим не менше, коли людина живе в дуже хороших умовах і в неї все є, особливо для хлопчика, це небезпечно. Тому що коли ти постійно йому даєш, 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 ти все маєш, ти ні в чому не маєш потреби, то в якийсь момент ти просто станеш медузою, ти маєш все, тобі нічого не хочеться робити ні для кого. Ну, от, і тут починається проблема. Да? Ти такий нікому не потрібний. Ти маєш щось робити, чи маєш бути чимось корисним. От, тому, коли чоловік, знаєте, ще також от сценарій, як це виглядає. Наприклад, хлопчик там, ну от, давай вчися, заробиш гроші, там то. Його може це не мотивувати. Коли хлопчик там, наприклад, з якогось там класу, ну, чи там повну школу закінчив, чи не повну, він виходить на вулицю такий, так, о, дівчатка, супер. Він до неї підходить, вона каже, ну, і що? А далі що? І він розуміє, що ну, то, що він гарний хлопець, да, і в нього там гарна зачіска, і що далі? Ну, от, а він розуміє, що дівчатка є гарні, але він собі не може це дозволити. Окей, він хоче заробити гроші. Він там іде ящики носить, там десь підпрацьовує, ще щось там робить, да, тобто, ну, якісь підробітки шукає. Ну, він розуміє, це не ті гроші, які би він хотів. І тут він починає задумуватися, як же заробити ті гроші? Він починає якості ну, в собі відпрацьовувати. Він починає вчитися ставати спеціалістом якимось в чомусь, для того, щоб досягати успіху в якихось результатах. Розумієте? Ну, тоді да, тоді це все чудово. І він тоді може заробити ці гроші. Йому якості потрібно напрацьовувати. Він з начальством буде в нормальних стосунках, з колективом. Я не просто так згадав батьків, тому що якщо в нього є проблеми там з батьком, то він не буде поважати начальника. Ну, бувають, звичайно, такі випадки, то що, ну, син пробує поважати батька, але батько там чи алкоголік, чи не заслуговує цього, а в нього все-таки в сина кращі дані. Він потім йде на роботу, поважає вже там всіх решта чоловіків, начальника на роботі, там свого тренера там по боксу чи ще десь. Да? І хлопець це може виростити і пропрацювати. Хоча батько може у нього там бути не в кращому статусі. Такі випадки є. Ну, і в цьому випадку чоловік, він каже, у нього правильно побудовані стосунки, він експерт в чомусь, він навчається, він постійно в тренді, він завжди знає, там, ну, що в тренді, над чим працювати, що робити, як робити. Розумієте, тоді це все спрацьовує, тоді він росте. І показник всіх успішності його у всіх сферах життя, у всьому, це є лише один – гроші. Також, чому для чоловіка це дуже важливо? Він йде в соціум, він приносить користь суспільству, суспільство йому за це платить гроші. Для сім'ї це дуже добре, тому що якщо чоловік не може забезпечити себе, він не зможе забезпечити сім'ю. Це не просто так. От якщо жінка, ну, він є чоловік, він заробляє якісь гроші, він одружився, в нього троє дітей. Жінка не буде працювати багато років, тому що вона буде займатися дітьми.
От, і нормальний чоловік, він за це. Він включить сонце, жінка включить місяць, тобто свої жіночі якості. Так, в цьому випадку в них будуть діти, ну, діти, жінка буде виховувати дітей. Чому вона це зможе зробити? Тому що чоловік її фінансово забезпечує. В цьому випадку так все спрацює. Розумієте? Оце буде хорошим показником. Тому, на мою думку, ну, от, одним критерієм успіху для чоловіка це є гроші, виключно гроші. От ще раз повторюю, це мають бути чесно зароблені його гроші. Не хтось йому залишив, там ще щось і так далі. Ні, це мають бути чесно зароблені його гроші. В цьому випадку так, цей чоловік він буде дуже успішний і в нього все буде добре. Маєте що додати? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.